Вітаю вас, друзі! Всім доброго вечора. Уже пів одинадцятого на годиннику, а каченята і не думають заходити до свого будиночку на ночівлю. Вони ловлять комарів, пасуться, відпочивають. І зараз я міг би вже відпочивати десь в ліжку, але натомість я маю ганятися <laughs> за цими качками. Напишіть в коментарях, чи у вас таке буває і як ви виходите з цієї ситуації. Взагалі я помітив, що у качок набагато кращий зір е, в нічний час, в сумерках, або рано зранку, або пізно ввечері вони набагато краще бачать за курей. Кури ті в темноті слабо бачать, а качки бачать у темноті досить гарно. До речі, я, здається, до цього вже давно не показував своїх каченят. І от така можливість показати їх в нічній зйомці. Але камера стрибає, не може сфокусувати нормально в темноті. Такі от вони цікаві. Я все ж таки в кінці кінців їх загнав і закрив. А зараз вже озвучую відео для вас. Усім дякую за перегляд. Усім доброї ночі і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.